сімсот вісімдесят вісім військових зникли безвісті в селі Кринки із жовтня двадцять третього по кінець двадцять четвертого року. Зниклі безвісті, рахуйте загиблі. Крім того, за цей період із села вдалося вивезти двісті шістдесят два тіла полеглих захисників. тисяча п'ятдесят загиблих через захист одного маленького села. Село все одно втрачене і з нього відходять. Верховний головнокомандувач Зеленський задоволений і зняв фільм про потужність та піарить через своїх пропагандистів з С П Д та оцих фотографів, яких нагороджував відзнакою, які чомусь про втрати в фільмі мовчать. З чергової братської могили, як Бахмут, нам хочуть згодувати потужний міф потужності. Скільки ще готові покласти людей ті, хто кричить, що мир не потрібен? А скільки ще влада приховує втрат від нас? Творці фільму про Кринки, їм жінка он каже, пише в коментарях, там взагалі-то інші бригади штурмували, а не та тероборона, яку ви там вказали. А ті відповідають: ми не розповімо вам в документальному фільмі правду, бо це кримінальний злочин. Тому навіть не згадаємо, які бригади там полягли. Показане буде лише те, що дозволила цензура влади, якій ми лижемо дупу. Героїв забудуть, тіла закопають. А Зеленський хоче на другий термін і далі зі своїми дружками красти бабки.